Канал Чарівні казки.
Миколаївська казка для діток. Михайлик залишив на підвіконні лист Святому Миколаю і пішов спати. У довжелезному переліку був і новий мобільний, і навушники, і конструктор Лего, і машинка на пульті, а ще безліч усякої всячини. І коли Миколай за вікном лише почав журитись, де б йому дістати усі ці подарунки? Михайликова матуся вже підхопила лист у свої руки, швидко на калькуляторі підрахувала необхідну суму та відклала у спеціальний конверт із позначкою на подарунки. І старому діду Миколаю стало сумно від того, що його вже списали з рахунків. Ох, старий, певно, я став, якщо вже і люди не вірять у мою миколаївську силу. Журився. Ні в мою силу, ні в диво не вірять. Усе самі, усе за гроші. Подумав і сів на лавку під вікном Михайликової хати. Ой, були вже ж такі часи, коли не вірили в Божу силу і всіх святих. Саме тоді створили нове супермодне свято – Новий рік. Забули про мене старого. Заборонили згадувати та вірити в чудо. І пісень про мене не співали, і мене не чекали, і не викликали. Бідкався, схилившись на свою дерев'яну палицю. А ще зовсім недавно, якось сто років тому, маленькі дівчатка та хлопчики бажали чуда, а не коштовних дарунків. І я їм розносив, кому шматочок хлібчика під подушку, кому талант, кому здоров'я. Нікого не оминав, хата в хату ходив. Це вже батьки потім придумали різочку ставити і лякати, що подарунків не принесуть. А я, хоч і багато зла від людей бачив, забудькуватості і невдячності, але я ж святий і добрий, то й прощаю всім, і диво по всенькому світу розношу. Бубонів собі під носа старий сивочолий дідусь. На дворі всю ніч ішов дощ, і святий Миколай ходив, помінявши валянки на калоші, хата в хату, під вікна будинків, заглядав на сплячих діток, перехрещував їх, шептав свою молитву та роздавав дарунки.
Хворій Оксанці дав міцного здоров'я, Віталику підсунув під ганок маленьке кошеня, Дмитрику силу у руках для майбутнього чемпіонату по боксу, Софійці сили голосу для співу, Ніночці знань із біології підкинув, а потім сів на околиці містечка та й витрусив із рукава найбільше диво – кудлатий білий сніг. З вікон усіх будинків виглядали дітлахи та, сміючись, гукали до своїх батьків. Дивіться, Миколай подарунок приніс, найсправжнісінький зимовий подарунок. А старий, переодягнувшись у валянки, потупцяв до лісу, до своїх оленів із вірою в те, що він все-таки ще щось може, може створити чудо для усіх.